Земля в барвистому суцвітті у часі й просторі летить. Ти не один живеш на світі, один би ти не зміг прожить. Що робити, щоб удвічі торт здавався нам смачнішим? Що робити, щоб удвічі день для нас побільшав? Щоб і радості, і щастя нам було аж ніде діти. Тут ніякого секрета, треба з другом все ділити. Для справжніх друзів існує навіть свято. 30 липня відзначають Міжнародний день дружби. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все робити, тож без друга не прожити. Дружать хлопчики і дівчатка, в лісі дружать всі звірятка, дружать річки і струмки. Дружимо і я, і ти. В народі кажуть, дерево міцне корінням, а людина друзями. Я бажаю всім гарних друзів, і нехай дружба буде вірною, міцною і справжньою.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.